Гуляючи центром Львова на вулиці Вірменській, можна натрапити на цікаве і трошки чудернацьке місце – магазин-галерею «Правда Б». У невеличкій кімнаті зібрана величезна кількість усіляких хендмейдних цікавинок, а також книжок та музики. Тут вам і одяг, і прикраси, і картини, і інші вироби мистецтва.
Основний ідейний наш засновник є Сашко Богі, який створює той одяг, який у нас є тут. Він з дружиною почав десь вісім чи десять років тому робити от одяг Мокша. Почали їздити по фестивалях різних з ним. І там закрутилась досить цікава тусовка довкола них, з музикантів, просто людей якихось відкритих. Ну, так як сам одяг є яскравим, незвичним, то він і притягує тільки людей, які м- бачать в ньому щось, якби. А, ну і художники теж якісь цікаві довкола з'явились. Ну і зрозуміло, що треба це акумулювати не тільки в просторі спілкування один з одним періодично, а якось акумулювати в якусь певну місцину.
Завітати у галерею можна у будь-який день із дванадцятої до двадцять першої. Знаходиться вона за адресою вулиця Вірменська, двадцять п'ять. Олексій Годзенко зі Львова спеціально для Роса ТВ.